It's the end of the year. Everywhere on T V, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be with someone special. In all the movies, kissing in the snow, holding hands and
Мама.
Один, два.
home, not like the movies when I'm walking in the snow, hold hands and mittens, gingerbread home alone. I dream of December nights, kissing under the lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, lights, oh, in my hair, sleigh bells
О, ось воно, да?
stockings on fireplace.
Мама.
But in my living room,
Ти.
Угу.
Ти зараз.
dressed up alone on the couch cold winter
Можна якось.
А, так і минуло, наверное, на корону цеплялась. Вау! Ти з цим в садочок підеш?
Да.
Всім привіт! Доброго ранку! Я сьогодні спішу на сніданок до моїх подруг, до дівчат. Я спізнююсь через маленького нашого котика, який таке наробив, що просто не налазить на голову. Не знаю, як я буду викручуватись. Поки на світофорі розкажу. До речі, дуже смішно, тому що я постійно спізнююсь. Це в мене якась карма. І коли навіть я хочу приїхати вчасно, розраховую вже час, думаю, ну, ну на цей раз я вже так зроблю, щоб я не спізнилась. І щось трапляється завжди. <laughs> От сьогодні салем вичадив. А, іноді буває якась, якісь затори через аварії саме, що ти дивишся по карті, нема заторів, все ок, а їдеш, хтось луснувся, і все, і ти стоїш і не можеш проїхати. І так завжди. Тобто у мене немає жодного, напевно, випадку, коли б я приїхала до друзів вчасно. Це просто якийсь капець.
Everywhere on T V, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, Baking together at home.
Снежку. Ні, так а що ти так кидаєш? Ти роби, бери в руку і кидай.
Ні, в мене перчатки заміли.
Чого ні?
Я просто привикла так робити, тому що коли ми йдемо, то треба давати перчатки, е, щоб вони висихали, а тоді крізь ніч висохнуть. І оце, так, і вони крізь сон висохнуть.
А ти не хочеш віддавати рукавички? <laughs> Ясно. А чого ти не хочеш вдягати ті рукавички для снігу, які в тебе є?
М.
А, <laughs> клас! А тепер про те, що витворив оцей от містер. Да? Конечно. Вже й забув про все на світі. <laughs> Словом, гілочки, які я мала відправити половину Юлі, Салім дуже гарно все помітив. По великому <laughs> і по маленькому. Тому я зараз, ну, вранці точніше, промила все це і буду прикрашати оціма всіма гілочками вже на вулиці. Бо це тільки на вулицю, вдома це вже не можна. Тож я замовила ще раз і вже попросила, може, у них вийде розбити на дві адреси. Ну, якщо не вийде, то треба буде вже швидко, все швидко відправляти, щоб у нього не було можливості ще раз це <laughs> зробити. Я взагалі не могла навіть уявити, що він таке може зробити, чесно. Я спочатку поставила в кабінет чоловіка всю цю коробку для того, щоб він просто не погриз ці гілочки, тому що він вже почав з ними гратись. І я навіть не думала, що він може щось там помітити. Але вчора чоловік витаскав цю коробку, не знаю чого, але витаскав з кабінету, тому що, ну, напевно, того, що занадто забарахлили його кабінет всякими речами, він це не дуже любить. От, тож я думала, <laughs> вранці все відправлю, приходжу, а мене чекає сюрприз. Ну, звісно, Саліма ніхто не сварив, нічого, тому що він уже давно це зробив, забув, тому що я пішла в душ. І поки я там була, він оце спокійнесенько собі все це наробив. І спокійнесенько вже забув про те, що зробив, гулявся собі. То, звісно, куди його вже сварити, він нічого не зрозуміє. Просто треба тепер бути обачним. А це ви б мене питали про різницю між дівчатками і хлопчиками. Ось вона така. Дівчатка б таке ніколи б не зробили. Я впевнена в цьому.
На сто відсотків, тому що ось хлопчики, їм треба, треба скрізь помітити. Це вже не перший у нас випадок. Помітив і в душовій сходив, і в Євин горщик сходив, і на консервацію теж. <laughs> Щось йому не сподобався там запах. Ну, коротше, якісь такі моменти. Ну що ж, тепер треба буде якось догадуватись його думки стосовно якихось речей. Гостям ховати взуття, напевно, треба. Ну, якось. Що, да, шкідник? Це, до речі, Саліма улюблена іграшка. Оця. Так, хотіла показати, що збулась моя мрія. І у нас нарешті почали робити ось такі пакети. Я, можливо, раніше розповідала, що у нас займається компанія по вивозу сміття. Тобто ти купуєш пакет і в нього все кидаєш, виставляєш на подвір'я, і машина їде в певні вулиці в певні дні, забирає сміття. І воно все було в одному пакеті, і я думала, звісно, кожна <laughs> людина думає про сортування сміття, але е, у нас це не виходить, тому що так як ми в приватному будинку, нам треба тоді власноруч все це кидати, ну, їздити і викидувати сміття. А так, щоб це було поруч, щоб це було зручно, то такого не було. Якщо в місті контейнери з роздільним сміттям стоять, ну, дуже ну, багато де, і це більш зручніше, то нам це треба власноруч було кудись їздити і скидати. А в ці баки, які в Києві, ми скидати не маємо права, тому що ми за них якби не платимо. Ось, тому треба було прямо в центрі прийому. Тому зараз, бачите, зробила ось такі пакетики на кожен вид окремо. Трава, листя, органіка, пластик, жестяна банка, папір, скло. Більше нічого. Тут я понабирала таких різних. Ось, то я тепер щаслива людина, будемо тепер сортувати. Єдине, що треба буде купити, такі, знаєте, контейнери в будинок і на вулицю, для того, щоб було зручніше все це сортувати. Я дуже зраділа оцій ініціативі, нарешті, <laughs> нарешті це сталося. Саль, Саль. Все, какасло. Зараз очі будемо мити. Ой, походочка. Саля, в тебе дуже смішна.
Ой, а взагалі не дуже хороший котик. Ну тільки не какай мені, будь ласка, ніде, будь ласочка, я тебе дуже прошу. Такий хороший. А ось і приїхала красуня. Дуже сподіваюся, що ти красуня, дійсно. А, залишу посилання на сайт, в якому замовляла. Ось так виглядає пакування. Ми зараз поїдемо гуляти, а вже ввечері, як приїдемо, її е, розпотрошимо, щоб вона за, за ніч трошки так постояла, пуста. І вже завтра будемо прикрашати. Друзі, я зараз е, зробила б собі перерву на каву, якраз а, є вільна хвилинка, щоб подивитись коментарі, тому почитала зараз, а там стільки всього приємного, дякую вам, мені так приємно їх читати, ви просто не уявляєте. Це, знаєте, коли от ти робиш, думаєш, потім перегляди маленькі, там ще щось, засмучуєшся так періодично, ми з мамою так ззвонюємося і сумуємо, <laughs> вона мені своє розповідає, я їй своє, і ми на одній хвилі оце сумуємо. А тут просто така шквал просто підтримки. Я просто вдячна, що ви у мене є. Я колись казала у відео, що в мене найкраща аудиторія на світі, і вона дійсно така. Я всіх вас люблю, всіх обіймаю і взагалі дуже задоволена. Я очікувала якусь критику дуже таку жорстку, а ви навіть критику <laughs> написали дуже м'яко, делікатно і взагалі не приколупаєшся. Дійсно, щодо звуку треба мікрофон, і він тоді вирішить всі проблеми. Дуже вдячна за фідбек по кулінарному каналу. Тепер зрозуміло, що не всім хочеться <laughs> дивитись рецепти взагалі, хочеться відпочити, дійсно подивитись щось влогове, життєве, і, а то вже коли дійсно є якийсь запит. Ось, тому я тепер трошки заспокоїлась, <laughs> що ви мені так написали. Цього дійсно мені було, ну, не вистачало саме ось таких ось, ну, ваших коментарів стосовно цього. Тому дякую, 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 всіх люблю, всіх обожнюю, всіх обіймаю. Е, і мені також прочитала, написали стосовно дитячих іграшок, е, відправити в дитячий будинок. Я тільки за. Тільки мені тут треба пошукати тих, хто... У мене завжди була проблема знайти те місце, яке спокійно це прийме, без е, якихось там документів і такого, просто ось привезти, віддати і все. А, я думаю, що якщо зараз, напевно, зайнятися цим питанням, то буде простіше, тому що зараз війна і, напевно, більше якихось волонтерських організацій. Просто треба дійсно подивитись, почитати. Можливо, у вас є якісь напрацювання в цьому напрямку, якщо у вас є якісь Хороші волонтерські організації, які перевірені, які збирають дитячі іграшки, одяг. Я з радістю туди все це повідправляла. Половину, дійсно половину Євиної кімнати туди відправила. Одягу дуже багато такого. І хоч ми, наприклад, багато чого від, віддаємо Златі, моїй хресниці, але ж теж не, ну, у неї вже, <laughs> якщо чесно, вся, весь будинок, напевно, вже в іграшках, тому що не тільки ми її віддаємо, там іще. Просто Асі, ну, моїй подрузі пощастило, що у неї багато друзів, у яких старші дітки, і <laughs> якось так передається. То нам, наприклад, Єва найстарша, і тільки один раз нам щось передали <laughs> з, з одягу. А так ні іграшок, ні, ні, ну, все таки. Я цим не цураюсь, якби мені давали, я з радістю все сприймала, просто <laughs> нікому дати. От, але, ну, у Єви там все одно все є, але зараз дійсно дуже багато, саме дуже багато через те, що, ну, їй п'ять років, вона з багатьох іграшок повиростала, як на мене, багато не грається. Я влітку робила ревізію, хотіла е, попере, ну, викинути багато чого. Е, викинула тільки поломані, їх було, до речі, не так багато, тому все зберіглось. <laughs> От, у нас все в доволі гарній якості, всі іграшки, але дійсно треба позбавлятись, позбавлятись всього. Але якщо Єву спитати, вона мало чого, чим <laughs> поділиться насправді. От, тому це треба робити без неї або якось, ну не знаю, треба її або підготувати, але треба знайти, куди відправляти. Ось це найключовіше. Так, ладно, <laughs> буду завершувати. Ми зараз, я хочу якраз попити каву, відпочити, і ми їдемо з Євою на ялинку дивитись, там зустрінемось з моєю мамою, з татом моїм і гарно проведемо час. Тому Єва, так диви, яке замерзше. Капець.
Ага, готується.
Ага, ой.
Все гаряче в тебе, все гаряче в тебе.
Ні, Єва, тільки гаряче все. Мама папараці.
Ми...
Ворогам. А ти <laughs> на касі Єва сказала: слава нації, слава ворогам. <laughs> Як може бути слава ворогам?
Я, я перепутала.
А?
Слава нації. Смерть ворогам.
О, Єва, яка у нас офігенна ялинка. А як її дістати?
Чекай, мам, я поняла, як ось треба перегнути. Понад усе, смерть ворогам. Я буду погулять. Оп. Понад усе, смерть ворогам. Понад усе. О, давай став, мам. Да, я тяну.
Тягни.
Я могу порвать. И... Перша. Перша партія.
Ай.
Смерть ворогам. Слава та саме тобі.
Боже, яка ж незручна коробка. Ой, нам папи не вистачає.
Чекай. Я держусь.
О, Господи.
Слава нації! Смерть! Ой!
Ура! Ура! Фу! Тут ще щось є.
Одна ялиночка. Я,
О, фу, фу.
я ялиночка, як пи- як пилинка сяю, я ялиночка, як пилинка сяю.
Як всі? А. Ось така шикарна ялиночка.
Ось.
Мені дуже подобається, дуже гарно виглядає.
Ось.
Клас. Зараз будемо все це розбирати.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree.
Боже, я в захваті, яка вона класнюча, велика. Треба її зараз тільки отут от порозпушувати. Це, до речі, не так швидко робиться. Але я дійсно в захваті. Боже, у мене нова наша власна ялиночка. Я не можу в це повірити. А тому що кожен своїм займається. Єва, он, Єва ось своїм.
Гітай. Я гітаристом. Сам сюди походити не можна.
Гітаріст.
Ні сам, ні сам, сам сюди, ні сам.
You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Right under, right under, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Yeah, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree.
Mm-hmm. Yeah. One, two, three, four. Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a